Всім привіт! Рада знову вітати вас на моєму каналі, де ми детально розбираємо значення кожної карти Таро. І сьогодні така найбільш драматична, трансформаційна карта Вежа. Багато кого лякає ця карта, коли вона випадає у читанні Таро або взагалі її значення. Але вона така карта важливих уроків. Отже, ми, як завжди, розглянемо, що зображено на карті, значення в загальних сферах нашого життя, робота, кохання, це життя в цілому, як трактувати в прямому або перевернутому положенні, ну і кілька запитань для прикладу. А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайки і обов'язково дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. Також не забувайте переходити в мій інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро та відповідаю на ваші запитання. Отже, вежа. Що зображено на карті? Ми бачимо високу вежу, що руйнується від удару блискавки, і люди падають із неї вниз, охоплені панікою, прям випадають з вікон. Вежа стоїть на такому скелястому підґрунті, але навіть таке стійке становище не змогло її вберегти. Полум'я виривається з вікон, нагадуючи про те, що зміни неминучі та болісні. Карта символізує крах ілюзій, розрив звичного укладу життя, але разом із цим і звільнення для чогось нового. Якщо дивилися «Темний лицар», от історія Джокера якраз чудово ілюструє цю карту. Тобто Джокер руйнує звичний порядок, створюючи хаос, але цей хаос примушує інших героїв переглянути свої цінності, методи та прийняти нову реальність. От так само і вежа, вона, коли випадає в нашому читанні, вона нам показує, що крах старого часто є необхідною умовою для побудови чогось нового. А якщо випадає вежа у вашому читанні, у прямому положенні, у роботі та фінансах, часто вказує на несподівані зміни, як втрата роботи, фінансові труднощі або різкий поворот у кар'єрі. Але ці зміни не випадкові. Вони приходять, щоб ви могли переглянути свій шлях і знайти щось краще. Наприклад, що чекає мене в кар'єрі? Можливі значні зміни, які спочатку здадуться руйнівними, але вони відкривають для вас нові можливості. У житті якісь серйозні конфлікти вас чекають, якась криза.
Руйнування, а точніше навіть шанс зруйнувати токсичні моделі поведінки, будувати щось нове і краще. Наприклад, чому я постійно сварюся зі своїми колегами? Тому що стосунки будуються на нестійкій основі. Карта закликає до чесності і до перегляду цінностей, тобто до руйнування старих моделей поведінки токсичних. І у коханні для тих, хто самотній, вежа означає різку зміну поглядів на любов. Наприклад, ви можете відмовитися від старих переконань, почати шукати партнера, який відповідає вашій новій системі цінностей. Чи скоро я знайду своє кохання? Та таке питання. І якщо випадає вежа, ви знайдете партнера, але тільки після того, як зруйнуєте ілюзії та звільнитеся від минулого. Для тих, хто вже в стосунках, така карта означає переглянути ваші відносини. Настав час переглянути ваші відносини. Якщо вежа випадає у перевернутому положенні, у роботі та фінансах. Перевернута вежа говорить про те, що ви намагаєтеся уникнути неминучих змін. Це може призводити до ще більших труднощів. Краще все ж таки підготуватися і прийняти ситуацію, щоб уникнути більшого хаосу. Наприклад, чому я відчуваю застій на роботі? От вона випадає перевернута вежа. Означає, що ви чіпляєтеся за старі методи або боїтеся ризикнути. У житті в цілому перевернута вежа вказує на приховані проблеми, які вже назріли, але ви їх свідомо ігноруєте. Якийсь відкладений конфлікт, відкладені якісь справи, страх невдач. Ну, наприклад, що заважає мені у житті там досягнути певної мети? От випадає перевернута вежа, означає, що ви уникаєте важливих тем, ви боїтеся змін. Але ці проблеми не зникнуть самі по собі. Тобто вони вже десь є і були раніше, і зараз вони починають вилазити назовні, але ви свідомо це все ігноруєте. У коханні перевернута вежа може свідчити про те, що ви тримаєтеся за минуле або боїтеся впустити когось нового у своє життя. Звичайно, запитання, чому я боюсь нових стосунків? От випадає нам перевернута вежа, тому що ви все ще не відпустили старий біль або боїтесь повторення якихось минулих помилок. Ну, ще декілька прикладів, наприклад, що чекає мене в найближчому майбутньому, часто питають. Випадає вежа, це не означає, що все погано, це означає якісь кардинальні зміни, які спочатку трошки шокують, але зрештою принесуть користь.
Там, як подолати кризу в житті. Прийміть зміни. Навіть якщо здається, що вони руйнівні, зруйнуйте старе. Зруйнуйте і побудуйте нове, гарне і краще. Чи варто зараз робити великий крок там, в житті, в кар'єрі, в коханні? От тільки якщо ви готові до серйозних змін і розумієте, що повернення до старого вже не буде. Отже, вежа – це все ж таки карта, яка нагадує нам, що крах ілюзій і руйнування звичного – це необхідний етап у житті. Така карта, коли випадає в нашому читанні, на будь-яке запитання, допомагає побачити істину і звільнитися від того, що нас стримує. А я вам дякую, що ви були зі мною. Якщо ви додивилися до кінця, не забувайте поставити вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а також підписатися на цей канал. А ми з вами побачимося вже в наступному відео.